Вітаю вас, діти, на уроці навчання грамоти. Ми сьогодні пишемо велику букву Р і склади із нею. Перегляньте, будь ласка, нашу букву Р. Подивіться, яка вона велика буква Р. З чого вона складається, з яких елементів? Давайте ми з вами побачимо, як пишеться буква Р. Буква Р починає писатися із похилої великої палички із заокругленням унизу вліво. Починаємо ми її писати з верхньої допоміжної, спускаємо трошки навскоси до нижньої рядкової і заокруглюємо ліво до середини. Потім ми пишемо другий елемент. Він починається трошки нижче верхньої допоміжної лінії і з заокругленням, як невеличкий півовал, закінчується на іншій стороні симетрично похилій на середині допоміжної лінії. Давайте спробуємо написати цю букву, але перед цим уважно роздивимося, який спільний елемент є у тих буквах, які ми вже писали. Так, правильно, і в букві І, і в букві Р, і в букві У є ось така ніжка. Це саме та пряма похила із заокругленням внизу уліво. Давайте в цих буквочоловічках знайдемо нашу Р або елемент цієї букви. Ви молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, свої зошити із письма сині зошити. Так? І на сторіночці 35 ви побачите велику букву Р. Давайте зараз спочатку заштрихуємо фігури, у назвах яких є звуки Р велика і Р маленька, або Р, Р. Трикутник підходить нам? Звичайно, нам підходить. Обводимо трикутник і робимо штрихування. Так, ну я зроблю ось таке штрихування. Продовжте, будь ласка, далі. Наступний у нас іде овал. У слові овал звука Р, Р немає. У слові квадрат цей звук є, тому квадрат ми теж обведемо.
Так. І заштрихуємо його, наприклад, ось таким вертикальним штрихуванням. Також у нас ще є прямокутник. Ми чуємо тут звук Р, тільки він м'який, прямокутник Р. Тому ми теж обведемо цей прямокутник і зробимо йому штрихування. Можна зробити ось таке штрихування у клітиночку. Так. Після цього, як ми виконали цю вправу, переходимо до написання нашої букви. Отож, у зошиті під нашими фігурами є елементи букви Р великої. Це парасольки і ручки до парасольок. Пропишіть, будь ласка, рядочок елементів, а далі після цього пропишіть рядочок цілої букви великої Р. Молодці. Далі, нижче трішечки, у нас є склади із цією буквою Р. Р велика, Р маленька. Пропишіть їх, будь ласка, згадаємо, як буква Р маленька пишеться, а також склади РО і РУ письмові. Давайте тепер пограємо в гру «Знайди пару». Уважно роздивіться наші склади і знайдемо серед них однакові. Ось у першому стовпчику у нас є склади ра, ро, ру, ри. Другий ру, ра, ри, ро. Ви помітили, що між ними є такі самі, які повторюються, як і в першому стовпчику, але розташовані по-іншому. Знайдімо їх. Також у нас є в третьому стовпчику є такі склади рі, ря, рю, а в четвертому ря, рю, рі. Давайте ми порівняємо їх. І так, ми теж можемо тут знайти їхню пару. Отож, познаходьмо пари. Ви молодці. Прочитайте ці склади ще раз. Давайте подивимося на ці малюнки і складемо з ними речення за даною схемою. Отож, розглянемо перший малюнок. На першому малюнку у нас ваги, електронні ваги. Далі у нас другий малюнок – це мікроскоп.
Роздивіться ці прилади. Ваги використовують для того, щоб важити якісь речі, щоб спізнати, скільки важать вони, яка їхня вага. Мікроскоп використовується, щоб роздивитися дуже-дуже мілкі деталі якогось об'єкту. Те, чого не можна побачити ані в окулярах, ані лупою. Так, між ними стоїть буква І. Вона поєднується два слова для того, щоб ми могли зрозуміти, що йдеться про один і той самий зміст оцих двох слів. І так, наступний у нас елемент – це рисочка. Рисочка це називається тире. Тире ставиться іноді у наших реченнях для того, щоб замінити слово «є». І далі у нас іде слово. Воно поділене на наші склади. Перший склад не знаємо першої літери, далі йде ри, наступний ла, і. Так, давайте подумаємо і скажемо, що ж це таке? А я вам підкажу, це прилади. Слово прилади можна розділити на три склади. Перший склад при, другий ла і третій ди. Прилади. Подивіться, будь ласка, от у нас вийшло таке речення. Ваги і мікроскоп – прилади. А тепер давайте розгадаємо ребус. Що таке ребус? Ребус – це заховане слово. І якщо після нього стоять ось такі коми, це означає, що у слова треба забрати одну чи більше букв, які стоять позаду. А якщо спереду слова стоять коми, значить спереду будемо забирати букви. Отже, перше слово у нас краб. Ви ж бачите на малюнку краба. В кінці букву Б нам потрібно одну забрати, бо є одна кома. Кра. А далі у нас слово ніс. І в слові ніс треба забрати дві останніх літери І, С. І тому вийде тільки буква Н. Давайте поєднаємо його і утворимо слово кран. Отже, слово кран. Подивіться на ці два об'єкти. Ви всі звичні до того, що у вас вдома є кран, з якого тече вода. А також у нас є крани, які підіймають вантажі. Звичайно, ці крани потрібні для будівельників. Слово кран має однакову будову слова і для тих кранів, які стосуються до води, і тих, що стосуються будівництва. Отже, це слово має два різних значення. Так, давайте подивимося далі. Які ж у нас бувають крани? Крани бувають не тільки водяні. Крани бувають і для холодної, і для гарячої води, а також вони є для газу і інших рідин.
А ще є дуже багато різних підйомних кранів, ті, які використовуються для будівництва. Це баштові такі крани, високі, які будують будинки. А ще є портові крани, які грузять вантажі на вантажні кораблі. Також є залізничні крани, які вони виконують роль підняття вантажів для вагонів або заміни рейок, якщо такі потрібно заміняти. Також є на заводах великі заводські козлові крани. Чому на них кажуть козлові? Тому що вони трішечки схожі на цю тваринку. Подивіться, будь ласка, у себе в Human велику і гарну розповідь про те, які крани бувають великі у нас у світі. Я виставила там для вас це цікаве відео. А тепер давайте пригадаємо чистомовку і розкажемо її разом зі мною. Але таким чином, червоне читаєте ви, а я буду читати тільки те, що написано чорним. Зараз я читаю всю чистомовку, а потім ми спробуємо з вами читати її разом. Ра, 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 ра. Йде до школи дітвора. Ру, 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 ру. Зустрічайте дітвору. Рі, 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 рі. Добре в школі дітворі. Спробуємо з вами разом прочитати цю скоромовку так, чистомовку так, щоб вона звучала нам разом з вами. Ви читаєте червону сторіночку, а я читаю ту сторону, яка написана чорним. Поїхали! Йде до школи дітвора. Зустрічайте дітвору. Добре в школі дітворі. Ви молодці. А тепер давайте подивимося. Розгляньте, будь ласка, у підручнику сторінку 53. Сьогодні ми будемо працювати саме там. Прочитайте ці склади, які у вас там є. А хто вміє читати, той почитає віршик, який даний у нас на низу сторіночки. А ще ми з вами пограємо за допомогою цього вірша. Отож, зараз уважно слухайте і скажете, які прилади названі у вірші. А потім ми з вами полічимо всі букви «Р», які трапилися у нас тут у віршику. Редька, ріпка та редиска, принтер, міксер і торшер, три морквини, крапка, риска. Полічіно, скільки «Р»?
За Еліною Біленькою. Будь ласка, порахуйте свої букви Р. І мені в коментарях напишете, що у вас вийшло. Отож, яку букву ми продовжували вивчати? Так, це буква Р. Які звуки вона позначає? Вона позначає твердий Р, Р і м'який Р. Пригадайте прилади, в назві яких є приголосний твердий звук Р. Так, термометр, барометр. Що ви дізналися про слово кран? Оцініть, будь ласка, свою роботу. Чи було вам важко? Це червоний колір. Потрібна була допомога? Це жовтий. І було легко? Це зелений колір. Дякую вам за роботу. Будьте здорові! Всього вам найкращого!